Жовтень у Донецькій області був сповнений гарячим повітрям, сонцем та вогнем. Тим часом, як в Коломиї вже взяв перший морозець. «У нас сніг падає», – зранку сказала у трубку молодша донька, і на душі Володі стало тепло. Він йшов крізь розпечене повітря, гарячу землю і мріяв про ковток холодної води, такої ж смачної, як там, вдома. Місце було небезпечним. Володя йшов обережно, дивлячись собі під ноги, і обов'язково побачив би розтяжку, якби вона була протягнута над землею. Але цього разу російський сапер натягнув її поміж деревом та парканом на рівні грудей. Жилка натягнулась, холодно тенькнула чека, і гарячий спалах вирвав душу Володі з тіла, відправляючи її у холодну синь неба. «У нас сніг падає», – знову почувся йому голос доньки, і стало темно. Без гарячої душі тіло стає холодним та кам'яніє. Побратими несли й труну, а позаду йшла родина Володі, йшов син і три доньки. А ще далі багато-багато людей, які заповнювали вулицю. На холод вийшло майже все місто, бажаючи проводити в останню дорогу Володимира Васильовича Чепіля, людину, в грудях якої вистило гаряче серце. Виняткову мужність та героїзм призначити почесним громадянином Коломиї, прозвучали слова міського голови. І було ще багато теплих слів та гарячих сліз, а потім священник кинув холодну землю, запечатуючи труну. Жовтень був гарячим на сході, і холоди ще довго не приходили під Луганськ та Донецьк. Повітря залишалось теплим, можливо, тому, що в небо кожного дня піднімались гарячі душі тих, хто захищав батьківщину.